Всім доброго вечора. Сьогодні 19 серпня 2024 року. Я майже 2 тижні не знімала відео. У мене немає часу, ну і бажання щось у мене пропало знімати. Зараз дуже багато роботи і на роботі, і вдома. Ми збирали меблі. Коли мали час, діти приїжджали. Один раз приїжджали мої друзі, знімали, збирали меблі. Коли я все-все до кінця зроблю, я потім зніму відео і покажу. А зараз нічого не буду показувати, покажу тільки, у мене живе новий гість. Уже третій день у мене живе. Мої діти поїхали на океан до пляжу. І зі мною живе їх кішечка. Оце моя нова пальма, я купила. І ось кішечка. Диван це я накрила. Ну, щоб вона не подерла. Ну, донька мені сказала, що вони обрізали її когтики. Ну, про всяк випадок я накрила диван. Лапка, лапка, ксь-ксь-ксь, покажись. От така от. Дуже красива, дуже-дуже гарна кішка. Вона така молодець, вона ніколи не піде не в туалет, не в те місце, де положено. У неї домашній кошачий туалет, вона туди ходить. Дуже гарна кішка, така ласкава, любить, коли її розчесують. Ось у неї є такі іграшка, я з нею ввечері, <laughs> коли в мене є сили і у неї бажання, я з нею трошки граюсь ввечері. Я її розчосую кожного дня. Ось вона це любить. У нас вдома була кішка, котра, коли я її розчесувала, вона мене кусала і царапала. Вона не любила цього. А лапуля у нас любить, да, лапочка? От скажи, я отака хороша. Хороша. Ми думали, у неї буде стрес, тому що коти звикли до своїх домівок, але там її залишати одну на тиждень теж стрес, а їздити мені туди не хочеться. Донька каже: "Переїжджай до нас на тиждень". Я кажу: "Ні, знову стрес, їздити на роботу двома автобусами і час, і стрес, ні. Давайте краще кішечку до мене". Ми запитали менеджера, вона нам дозволила, хоча сказала, що це не положено, але цей раз можна. Тримати в цьому будинку можна маленьких собачок і маленьких кішок. Але отак, щоб взяти чужу, ну це ж не чужа, це ж кішечка моєї доньки і зятя. Ну, не знаю, зараз вона нам дозволила. І ось лапка така хороша. Сьогодні у мене вихідний, тому я так періодично вдома, то йду по своїм ділам.
То ще якісь у мене справи. Ну, це не так, як я в суботу була на двох роботах, вона бідненька, її в п'ятницю привезли, вона цілий день була сама. Ну, нічого, вона вже звикла, їй добре. Так що живемо ми разом з нею тиждень, а потім діти її заберуть. От і всі новини. Не буду я показувати меблі, які ми зібрали. Коли я вже все зроблю, тоді зніму відео і покажу. Все, до побачення, будьте здорові, щасливі. А в Україну хай повернеться мирне життя. Все, будемо надіятись і чекати. До побачення.